Верховна Рада проголосувала за публічне відкриття електронних декларацій держслужбовців, повідомив нардеп Ярослав Железняк. Таким чином, Рада схвалила вето президента Володимира Зеленського.
Вважаю за Заветував прийнятий Верховною Радою закон
Публічне відкриття електронних декларацій передбачає публічну інформацію про статки державних посадовців та чиновників місцевого самоврядування. Електронне декларування в Україні запрацювало з дві тисячі шістнадцятого року. Але на початку повномасштабної війни Верховна Рада призупинила процес обов'язкового декларування майна держслужбовцями, дозволивши подати дані про свої статки вже після того, як скасують воєнний стан. Крім цього, Національне агентство з питань запобігання корупції обмежило доступ до публічної частини реєстру декларацій із безпекових міркувань. Сам законопроект про повернення декларування зареєстрували у Верховній Раді наприкінці липня дві тисячі двадцять третього року. Нині закон ухвалено.